4 листопада, п'ятниця. Коли сатана безсилий. Господь зламаносердим близький і впокорених духом спасає. Псалом 34, 19 вірш. Сатані відомо, хто просить у Бога прощення й милості, ті отримають ці дари. Він нагадує людям їхні гріхи, щоб остаточно розчарувати їх. Він постійно вишукує привід для звинувачення тих, котрі прагнуть коритися Богові. Навіть їхнє найкраще, найприємніше для Бога служіння він прагне представити спотвореним. За допомогою безлічі засобів, найвитонченіших і найжорстокіших, він намагається домогтися їхнього засудження. Людина сама безсила протистати звинуваченням ворога. Визнаючи свою провину, вона стоїть перед Богом у заплямованому гріхом одязі. Однак Христос, наш заступник, успішно відстоює інтереси кожного, хто через розкаяння та віру доручив йому захист своєї душі. Він благає за них і, використовуючи наймогутніший інструмент – Голгофу, перемагає їхнього обвинувача. Його досконалий послух Божому законові дає йому всяку владу на небі й на землі, і тому він просить у свого Отця милості та примирення для грішної людини. Звертаючись до обвинувача свого народу, він говорить: «Господь буде картати тебе, сатано, Господь, який вибрав собі Єрусалима. Чи ж він не головешка, що вціліла від вогню?» А тих, котрі з вірою покладаються на нього, запевняє: «Я зняв з тебе провину твою і зодягну тебе в шати коштовні». Захарії, 3 розділ, 2 та 4 вірші. Люди, зодягнені в одяг Христової праведності, стоятимуть перед ним як вибрані, вірні й істинні. Сатана безсилий вирвати їх з руки Спасителя. Христос не дозволить жодній душі, котра з покаянням і вірою просить у нього захисту, опинитися під владою ворога. Його слово пропонує: «Хіба буде держатися міцно мого він захисту, щоб мир учинити зо мною, зо мною, щоб мир учинити?» Ісаї 27:5. Обітниця, дана первосвященникові Ісусу, стосується усіх. Якщо ти будеш ходити моїми дорогами, і якщо стерегтимеш сторожу мою, дам тобі ходити поміж тими, що стоять тут. Захарії 3:7. Божі ангели супроводжуватимуть праведників уже в цьому світі, доки нарешті праведники разом з ангелами не стануть навколо Божого престолу. Дорогі друзі, Господь настільки близький до кожного з нас, що сатана просто безсилий щось зробити, якщо людина всім серцем прагне до Господа. Тримайте міцно його за руку і йдіть по життю з ним вперед.